Дуже хочу подякувати школі лазерної епіляції «Файна» за навчання, за якісний курс навчання. Дуже важливо відмітити те, що коли я почала шукати курс, який мені пройти, школу обирала, я дуже була вражена швидкістю якості комунікації школи «Файна» насправді, і це дуже повпливало на моє майбутнє рішення. Я вдячна за те, що школа має можливість надати повний курс навчання, який включає не лише базові якісь елементи, знання, які будуть корисні в практичній роботі, а й набагато глибші, про будову лазера, про будову шкіри, тобто все те, що робить майстра впевненим в своїй справі. Тому якщо ви фанати своєї майбутньої справи, якщо для вас важлива кожна деталь, кожна дрібничка, вам важливо знати абсолютно все, тоді вам у «Файна». Тож дуже дякую. Я провела чудовий час під час навчання, всі уроки були записані, це давало можливість переглянути їх багато разів. Також я окремо пройшла практичний курс, де цілий день ми відпрацьовували, взагалі практикували роботу над різними зонами. Це був дуже чудовий досвід, тож також рекомендую. І можу з певністю сказати, що після теорії і практики в школі «Файна» ви точно будете впевненими в собі, тому що перед практикою у мене тряслися колінця. Зараз я відчуваю себе максимально впевнено і готова приступати до роботи хоч зараз.